Гроші, витрачені на азартні ігри, на ігрові автомати або ставки на спорт чи кіберспорт – це плата за розвагу, але ніяк не інвестиції. Існують правила, які допомагають людям отримувати задоволення від цих розваг, не потрапляючи в проблеми. Зважте на ризик. Гемблінг – це весела і захоплююча розвага, яка приносить багато емоцій. Гра на слот-машині або ставки на спорт – це привабливий спосіб ризикнути до тих пір, поки ви контролюєте свої дії. Більшість людей, які грають в азартні ігри, насолоджуються досвідом без будь-яких проблем, але невелика частина гравців втрачає контроль над своєю поведінкою. Для цих гравців гемблінг перестає бути веселим, і азартна гра може стати найголовнішою в їхньому житті. Перевірте себе. Якщо ви думаєте, що маєте проблеми із азартними іграми, подумайте, чи витрачаєте ви час, необхідний для навчання чи роботи, на гру? Чи граєте, щоб заробити гроші і закрити борги або впоратись із фінансовими проблемами? Чи немає у вас бажання після програшу повернутись і відіграти програне? Чи граєте ви до останньої гривні? Чи позичаєте гроші на гру? Чи економите на звичайних витратах через гру? Чи порушували або думали порушити закон, щоб знайти гроші для гри? Чи були у вас думки про самогубство як результат невдалої гри? Проблемний гемблінг. Проблемний гемблінг – це якщо ви продовжуєте грати незалежно від того, виграєте ви чи втрачаєте. Проблемні гравці витрачають свої або чужі гроші, щоби продовжити гру, і багато інших сфер життя страждають, поки гравець продовжує грати. Сімейне життя, робота, інтереси. Гра стає проблемою, коли ви програєте все до останньої копійки, позичаєте чи крадете гроші, щоби продовжити грати, граєте, щоб відіграти програні гроші, і через гру занедбуєте інтереси, друзів і сім'ю. Тож контролюйте. Завжди варто пам'ятати, ви купуєте розвагу, а не інвестуєте гроші. Витрачайте лише ті гроші, які можете дозволити собі втратити. До початку гри визначте чіткі ліміти того, скільки ви можете витратити. Азартна гра повинна бути лише малою частиною ваших інтересів і займати невеличку частину особистого часу. Грати в межах своїх можливостей може бути весело і захоплююче. Грати за межами можливостей, вірогідніше за все, створить проблеми для вас і оточуючих. Не грайте, щоб втекти від тривог і труднощів.